На зимовий відпочинок хтось з українців вирушає за кордон, а хтось удома святкує з родиною. Що підготували вітчизняні курорти нашим туристам і де краще відпочивати – в Україні чи Європі? Тур курортами і пропозиціями проведе Олена Логінова.
Різдвяні ярмарки Праги, передноворічна велич Відня або вишуканість європейських гірськолижних курортів. Чи спокусливе літо посеред зими на узбережжі Єгипту? А можливо, відвідати неймовірні Карпати чи зануритися в новорічну феєрію Львова. Куди вирушити для зимового відпочинку, що пропонує Україна і закордонні курорти? Це не розпіарений Буковель, а Міжгір'я на Закарпатті. Тут теж мальовничі краєвиди, катання на лижах, смачна їжа і, авжеж, спа. У Пилипецькій громаді майже у кожному селі гірськолижний курорт. Готелів і садиб вистачає, але ціни на житло різняться – від економ-варіантів до геть недешевих.
Звичайний двомісний стандарт 3 тисячі гривень за добу, це зі сніданками для двох, і максимальна вартість апартаменту 15 500.
Більшість стандартних номерів тут заброньована. Вільні лише люкси та напівлюкси за кругленьку суму.
Це в нас номер категорії напівлюкс однокімнатний. А тут є телевізор, є холодильничок, електрочайник, санвузол. Можемо тут розмістити як двох дорослих, так і додатково розкладається міні-диванчик. Номер цей по вартості 4350.
Для тих, хто хоче заощадити, велкам до апартаментів від місцевих жителів. Ліжко-місце кількасот гривень. Їжа у прайс не входить.
1400 дві кімнати. Типа. Ну, у нас койка місце 350 гривень. Тут 5 місць.
Що ще є? Що
Кухня.
До траси звідти близько 5 кілометрів, а ще додаткові витрати для лижників – спорядження, підйомник, харчування. Загалом доба в економ-режимі в Міжгір'ї обійдеться близько 1500 гривень на людину. А що на престижному Буковелі? Експерти кажуть, номер в готелі за добу можна знайти за 3500. Але є чимало варіантів взагалі із захмарними сумами. Як не дивно, на них теж є попит.
От вони платять в середньому на сім'ю в гарному готелі виходить десь 12-14 тисяч гривень за добу. Це два дорослих і одна дитина. Наприклад, такі готелі, там як Редісон Буковель, то там від 20. На свята там вже нічого немає, там вже викуплено.
Доходить до того, що ціни в Буковелі не поступаються крутим європейським курортам.
От Буковель, от ми беремо там наш готель, де ми зупиняємося, на Новий рік 5100 гривень. Після Нового року 3500, тобто вже дешевше. І, наприклад, за ті ж там 80 євро в нас є готелі в Італії, в Доломітах, на сніданках, вечерях ще підвечірок. Тобто, який готель дешевше? Дешевше в Італії у нас готель ще й з харчуванням.
А тепер вирушаємо до Львова, столиці Різдва в Україні. Тут на свята завжди велелюдно.
Люди приїжджають з цілої України, ну зазвичай зараз з України, іноземців дуже багато, дуже мало насправді. Приїжджають люди з Харкова, з Одеси, з Миколаєва, тобто з цих районів, де небезпечно відпочити, трошечки перевантажитися і набратися сил.
А щодо житла, то навіть за 2 тижні до мандрівки знайти вільне місце тут складно, кажуть туристи. Та й ціни перед святами підскочили.
Ми дивимося, ще на початку грудня дивилися, і тут вже надалі дивимося ціни на готелі, і набагато стали вищі. Тому ми вирішили зараз їхати. Найбільш оптимальні ціни для нас.
А от новорічна ніч у Львові, приміром, обійдеться від 2 до 15 тисяч гривень. Вартість залежить насамперед від житла, яке ви наймаєте. І все-таки зараз, під час війни, українці ставлять в пріоритет не подорожі, а можливість побути із сім'єю вдома. Так запевняє тревел-блогерка і телеведуча Валерія Мікульська. Дівчина знімає передачі і популяризує український туризм уже протягом 10 років. Каже, більшість українців, якщо і їде кудись, то обирає внутрішній туризм, бо він вигідніший.
Є економія часу і, звичайно, економія грошей, тому що дістатися навіть таких близьких європейських країн займає від доби до інколи 4 діб туди і назад. І це суттєво впливає на вибір туриста, тому що це значно здорожчує відпочинок і не дає можливості довше відпочити.
Валерія певна, головний плюс мандрівок Україною – можливість знайти варіанти, так би мовити, по кишені. І радить відкривати для себе цікаві напрямки відпочинку саме вдома.
Можна звернути увагу на Полтавщину, на її колоритні хутори і на її знамениті і оспівані письменниками локації, містичні, різдвяні. Можна поїхати на Хмельниччину і насолодитися зимовим Дністровським каньйоном і засніженими фортецями. І це теж буде приємно і дешевше.
А що з вартістю відпочинку в Європі? Чи справедлива думка, ніби там вигідніше, ніж в Україні? Експерти кажуть, серед найпопулярніших маршрутів на зимові свята в Європі – Чехія, Австрія, Німеччина, Польща. Ціни на готелі подекуди на рівні з українськими.
Якщо беремо на тиждень і різдвяний тур в Прагу, наприклад, на автобусі з виїздом там зі Львова чи з Києва, така вартість туру буде від 200 євро за людину. Це ви будете проживати в трьохзіркових готелях, трішки далековато від центра міста, будуть включені лише сніданки і проїзд на автобусі.
Затребуваний новорічний маршрут і Єгипет, але на святкові дати ціни гарячі. Цьогоріч у середньому вартість туру від 50 до 60 тисяч гривень за двох. І найбільші витрати саме дорога, бо треба ще дістатися до аеропорту.
Раніше можна було летіти з Києва, Чи навіть там з Харкова, з Одеси, зі Львова було багато вильотів, то зараз тільки з-за кордону. Тобто нам треба доїхати або до Кишиневу, це найдешевші переліти і найпростіше добратися до Молдови. От, і звідти є багато різних перельотів. Або треба дістатися до Польщі.
Тож, щоб заощадити і подорожувати з вигодою, експерти радять найперше – планувати тури завчасно, бажано за півроку до поїздки, а також полювати на гарячі тури. Тут можна справді схопити вигідну пропозицію. Олена Логінова, Мар'яна Мартин, Роман Гаврилів, Геннадій Анікієнко, Юрій Ковальов, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.